Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в симулятор під назвою Scrap Dealer Simulator. В даній грі нам буде потрібно з абсолютного нуля піднятися до величезного підприємства. Ми будемо збирати різний мотлох, здавати його в переробку і при цьому будемо отримувати певні кошти. Ну а що ж саме буде нас тут чекати, ми зараз з вами дізнаємось. Погнали!
Cards full high,
І зустрічає нас така доволі непогана музяка, послухайте просто.
Night I push, I run, under the moon, under the sun. What you throw, I turn so clever. Waste today, but rich forever.
Так, і розпочинається наша гра з пошуків ключа. Потрібно знайти ключ від гаража. Це перше, а друге, побудуйте або знайдіть телевізор для дяді Мехмета. Так, дядько Мехмет хоче телевізор. Мені цікаво, як його ми можемо побудувати. Так, от тут якийсь ключ уже. А, ключі від гаража, до речі, ось вони були. Так, матрас, вугілля, пакети для сміття, бензин, піддон, шини. Ми це все діло забираємо. Я не знаю, для чого вони мені, в принципі. Але нехай будуть. Так, і десь потрібно відчинити гараж, напевно, що це. Оце піддон. Блін, цікаво, куди ж нам це все діло вміщається? Так, стільчик ще ми отримали. Так. О, а тут в нас що? Старий велосипед, стара сумка, верстак, потім ще щось я не встиг прочитати. Маленький сміттєвий бак, металь... Так, шини. А, це скутер. А, він порожній. Ми його не можемо використовувати, ми можемо тільки проїхати, точніше, зломаний старий телевізор. Ми можемо тільки облутати його. Типу, тут є здобич, але вона порожня. І дивіться, тут ще якийсь телевізор знаходиться. Може він? Телевізор рідкокристалічний. Квест повернутися до Махмету. А, ми перенавантажені і через це ми не можемо бігти, так що полетіли до Махмета і розміщай переробник, розмісти верстак і повернутися до Махмету. Це наші три активні задачі. Ми з вами переробили перші наші відходи. Це були піддони та старі металеві матраси, наскільки я зрозумів. А це ми можемо переробити, наприклад? Стара сумка і... Ні, нічого ми з неї не отримаємо. Так само дивлюся, тут є можливість переробити це все діло. Оце ми можемо забрати, так? О, супер. Так, якщо ми візьмемо... О, ні, реально, ми можемо це переробити, напевно, що.
Ні. Напевно, що не можемо. <laughs> Через те, що паливо згорає. Так, шини. А, ми шини, до речі, в нас, я так розумію, воно було заправлено. О, дивіться, гума. От, давайте. Пуск. Як бачимо, почали перероблятися шини. Отримуємо пластикові фрагменти та гуму саму. Так, є. Це все діло ми забираємо з собою. Тут у нас щось. О, і сумка, дивлюся, переробляється. І зломаний телевізор ми можемо також переробити. До речі, на нього витрачається більше часу. Так, велосипеди, дивлюся, продовольчий пакет. Це все діло ми можемо з вами. Так, велосипед ми переробимо, потім переробимо ще крісло. Так, а це потрібно сміттєвий пакет і продовольчий пакет. Нам потрібно його якось було б розібрати. Розібрати. Так. <laughs> Не хоче він перероблятися, ну нічого страшного. Зараз ми щось з цим придумаємо. Так. І тепер нам потрібно створити ящик на верстаку. Як його мені створити? Корзина, подушка, батут. А де ящик? А, необхідні матеріали. 3. Ремесло. А, от, все, створюється ящик. Так, це ми заберемо собі, а ящик візьмемо в руку. Хотів би взяти його, але не можу. А це можу взяти? О, дивіться, що з цього пакету посипалося. Тут їжа, в принципі. І тут їжа була. А якщо ми візьмемо це в руку, відкриємо його, і з нього випадає. Що це таке? Зломана пляшка. І все, в принципі, більше нічого, да? Так, ти перестань мені колотити це все діло. В тебе паливо йде. А я. Все, стоп. Стоп, досить. Так, паливо то йде, а в руку я чогось його взяти не можу. Так, візьмемо сюди. Так, створіть кошик для покупок на верстаку. Так, кошик для покупок. Він десь тут був, я його бачив. От, кошик для покупок. Ремесло. Створюємо його. І що на нього витратили? 3 одиниці металу. Супер. Здобич. Ой, і як мені б тебе було б добре продати? Так, збирайте відходи із сміттєвих контейнерів на вулиці, переробляйте їх і створюйте. Так, і створюйте. Ну, щось просто щось створюйте. Може, ви знайдете старий комод? Це питання? Да, це питання. Де мені потрібно шукати тут старий комод? І мені цікаво, чи я можу цей, наприклад, ящик поставити десь. Я не можу його поставити нікуди, я його навіть в руки взяти не можу.
Так, давайте перекусимо трішки. Так, ми перекусили, але це не сильно нам допомогло. Мені потрібно якось переробити це все діло і хоча б... А я можу це продати, наприклад? Як мені продавати тут речі, ще мене цікавить? Може, тут десь є можливість продати їх? Але я просто це не знайшов ще. Все-таки ми можемо кататися тут на скутері, як бачимо. Ми <laughs> з вами відправляємося, напевно, що на пошуки якихось додаткових плюшок. Так, але щось я не дуже впевнений в цьому скутері через те, що він їздить от прям <laughs> як остання скотина, якщо чесно. Він не керований від слова зовсім. Може, це дорога, звісно, така, але подивіться на це просто-напросто, він не повертає. Так, виходимо з нього, і тут, як бачимо, сміттєвий контейнер. Він порожній. Сідаємо в скутер і відправляємося далі. От ще тут контейнери. Так, може, тут щось буде в нас цікавеньке. О, піддон, стара рубашка, колеса. Це діло ми забираємо. Таке діло ми з вами любимо. Так, тут подивіться знову. Так, це сюди, це сюди. Зломана духовка. Ми можемо навіть її взяти. Так, тут в нас щось є. Тут в нас є пляшка, тут в нас є ще колесо. Цікаво. Місто, до речі, доволі таки велике, і NPC ходять, прикольно. Так, стара корзина. Це все діло ми можемо переробляти з вами. Так, тут у нас щось є. Ну, тут дивлюся ломбард. Це ж ломбард, так? Я можу тут торгувати? Почати торгівлю. Давайте подивимося. Трейдери. Ага, дивіться. Мішок для сміття. Ми можемо купити. Це ми можемо продавати. А, супер. Ми тут можемо торгуватися. Купити. Купити мішок сміття. Мішок для сміття. А ми не можемо його забрати. Давайте викинемо це і заберемо мішок для сміття все-таки. Так, і полетіли до нашого скутера. Зараз ми зробимо одну річ. У мене є купа предметів на продаж. Реально купа предметів, які я можу продати і виручити трішки грошей. Так що ми повертаємося додому і зараз будемо з вами намагатися продати те, що ми скрафтили. І після цього будемо шукати, може, тут є де можливість придбати новий автомобіль, який зможе нам перевозити ці речі, а не ми не будемо таскати це все в інвентарі в себе. У нас уже є наш перший автомобіль. Коштував він мені 250 баксів. В принципі, це все діло я заробив, коли скрафтив купу різних предметів. Так, давайте подивимося. Мені потрібно знайти старий комод.
Так, а я не можу тут взаємодіяти, ну точніше розбивати це все діло через те, що це власність інших людей. А мені потрібно шукати якісь предмети, а тут нічого абсолютно нема. О, старе колесо, до речі. Непогана штука. Так, поїхали, проїдемося ще трішечки по нашому містечку. Може, все-таки тут десь є колесо чи ще щось таке. Кажу, колесо, якийсь старий комод чи ще щось, але просто не можу зрозуміти, де його потрібно шукати. Його потрібно шукати в смітниках, чи його потрібно шукати десь так от просто він має стояти на вулиці. Не знаю. Ну і ще бачив, тут по 250 продаються різні гаражі і всяке інше. Це мене ще цікавить, це продається сам гараж з тим, що є всередині, чи продається повністю весь будинок за 250. Оце також для мене ще питання залишається загадкою. Ну і відправляємося додому, там в мене вже купа всякого, всякого плавиться, переробляється. Зараз будемо крафтити та заробляти гроші через те, що наш персонаж уже хоче поїсти трішки.
What you throw, I turn so clever.
В мене забагалася гра, і тепер ми з вами абсолютно без будь-якого автомобіля.
Waste today, but rich forever.
Давайте зайдемо на карту, подивимося, може він десь і стоїть, він тут позначений.
Rolling down the street, carts full metal, plastic, glass, watch me fly, turn it all to gold.
А, ось він, він знаходиться біля ломбарда. Так що нам потрібно зараз відправитися до ломбарда і забрати наш автомобіль. А чого забагалося, я не знаю.
I never stop, man's trash, my jackpot.
Я, напевно, що помер через те, що волога, через відсутність води.
Day and night I run under the sun.
Ми не пили, і нас просто-напросто це все діло вбило.
What you throw, I turn so clever. Waste today, but rich forever.
І я це замітив дуже пізно, і з нульом здоров'я, і з нульом спраги я просто-напросто бігав по місту і думав, що ж мені робити. Потім я зайшов в магазин, купив пляшку води і думаю такий, ну зараз поп'ємо та й все стане на свої місця. Але, як виявляється, тоді, коли вже в нас абсолютний нуль, попити ми нічого не можемо. І нам потрібно перезаходити в гру. Так, пластикові фрагменти і мідний кабель. До речі, непогані ресурси, але доведеться їх тут залишити через те, що в нас немає місця просто-напросто. Ну і побігли з вами тоді до ломбарда, там уже будемо розбиратися на місці. Тепер в нас відбувається повна переробка. У нас уже з вами з'являється піч. Ми можемо тут крафтити, точніше переплавляти різні предмети і отримувати з них ресурси. Так само тут уже в нас з'явилася переробка пластику. Ми отримуємо більше пластику, і тепер потрібно завантажити ще щось в основний наш переробний цех. Тут в нас купа всього, виявляється, є. Я просто його попередній раз не взяв. Я про нього забув, якщо чесно. І зараз ми ще перевіримо автомобіль, чи в нас тут нічого немає. Ні, порожньо, нічого немає. І як бачимо, ресурсів тепер у нас набагато більше. Ми маємо набагато більше ресурсів. Зараз воно все переплавить нам до кінця. Ми його зупинимо, тому що паливо тут одне На всіх, так скажемо. І сюди потрібно також бензин. А, тут є бензину трішки. Так що ми закинемо ще сюди. І натискаємо пуск. І починається переробка вже основних наших речей. Після цього всього, як воно переробить його нам, ми його зможемо створити на верстаку додаткові якісь різні штучки. І після цього це все діло продати. Так, давайте поїмо і поп'ємо водички через те, що, дивлюся, голод нас уже наздоганяє. Так, ну і можна, в принципі, побігати, позбирати ресурси, які в нас є тут на локації. Їх тут, до речі, доволі таки багато. Я просто їх... Ну, я не знав, що їх можна добувати. Так, ну, як бачимо, перше діло у нас порожнє. Тут у нас ще шини, ще ось такі кучі мусора. Ми, точніше, кучі сміття, ми їх можемо з вами розбивати і отримувати з них ресурси. І ще мені залишається цікавим ось ці от гаражі, які знаходяться... А, все, я його купив. У мене було достатньо грошей, в принципі. Так, і як бачимо, в них знаходиться купа всяких прибамбасів. Так, тут ми... А ми можемо його використовувати? О, ми можемо його використовувати. Клас, ми його заберемо потім з собою. Ми його заберемо з собою, і, як бачимо, ми отримали тут певні ресурси. Давайте спробуємо відкрити коробку і подивимося, що з неї випаде. А з неї випадає... А, з неї випадає тільки їжа. Супер. Ну, в принципі, їжа це також дуже добре. Через те, що дуже багато, дуже багато їжі, дуже багато грошей йде якраз таки на саме цей ресурс. От, їжа тут дорога. От що не кажіть, а їжа тут дорога. Так, і я хочу забрати, напевно, що цей самокат з собою зараз. Відправимо його в гараж. А мені цікаво, чи можу я його продати? От, наприклад, я хочу його продати, і мені це цікаво зробити. От. Я хочу заїхати зараз спробувати. Може, в ломбарді його можна продати, чи може його десь можна продати так. Зараз подивимося. Почати торгівлю. Що в мене тут є? У мене є тут дитяче ліжечко на продаж, гриль за 115, пакет і дві полички по 17 баксів. І, як бачимо, ми вже майже відбили ті гроші. О, ще трішки було всього. Ми вже майже відбили ті гроші, що в нас були. Так, і я бачу, тут в нього купа всяких приколясів, але почати торгівлю я можу купити в нього тільки мішок для сміття. І на цьому все. Так, а де ще я можу запитати ціну ось цього от автомобіля? Може спробувати з'їздити до людей, які саме цим і займаються? В принципі, логічно же ж. Їдемо сюди і подивимося, може ми можемо тут car dealership, як бачимо. Може ми тут можемо продати його?
Давайте зайдемо, поторгуємося. Може, реально тут можна продати даний автомобіль. Так, як бачимо, в нас тут що є? Седан, це фермерська вантажівка, пікап і сміттєвоз. Це все ми можемо придбати собі. А ось на рахунок продажі я дивлюся тут абсолютно порожньо. Абсолютно порожньо. І тут дивлюся ще якийсь... Бус є. Бус є, а як мені, наприклад, мінівен? 1500. 1500, а в мене є квадроцикл, наприклад. Я хочу його продати. Ну, для прикладу. Я хочу його продати, але я не знаю, як це зробити. Ну і, напевно, що не дізнаюся. Напевно, що не дізнаюся через те, що все-таки, думаю, такого в даній грі тут не можна зробити. Так, як бачимо, тут ще є на продаж різні приколяси. Так що ми з вами покатаємося трішечки по місту і тоді вже повернемося до свого дому. Може, ще знайдемо гараж і ще один гараж і придбаємо. Тут я бачив, за 250 гаражі стоять на продажі. Але я не пам'ятаю, де я його бачив. Так, тут немає повороту? Немає. Поворот в наступному. Ось тут, здається, був на продаж гараж. А ні, здалося. Так, повертаємо сюди, і тут, може, все-таки щось і є на продажі. В принципі, ми завершили з вами процес лутання. В нас вже повністю всі, так скажем, основні елементи куплені. Ми вже з вами можемо добувати абсолютно що захочеш. І при цьому в нас купа ресурсів. А ще я придбав, поїхав у самий дальній район, він знаходиться десь приблизно ось тут. Зараз я вам покажу його. Ось тут. Тут в нас є магазин з подарунками, де ми можемо з вами вибрати собі подарунок. І я купив самий дорогий, він коштував 250 баксів. І давайте його відкриємо і подивимося, що з нього нам випаде. Так, випадає. А, ігрове крісло, комп'ютерний стіл, неоновий кактус, поличка, ноутбук за 85 і чайник. Ну, я думаю, що це все діло нам не окуповується, від слова зовсім. Так, ми тут паливо заберемо і покладемо його, напевно, що сюди. Так, паливо сюди, це ми з вами забираємо. Зараз ми ще попродаємо речі, які в нас є непотрібні. Скрафтимо, точніше, речі спочатку, а потім їх попродаємо і тоді вже зможемо підвести якісь підсумки.
В загальному у нас вийшло 629 баксів. Ну, в принципі, непогано, але нам потрібно знайти місця, деякі ще можна залутати, щоб назбирати 1500 для того, щоб придбати собі мінівен. І ось такими темпами потрошки-потрошки потрібно підніматися з абсолютного нуля. Ну, на цьому, народ, поки що я з вами попрощаюся. Якщо ви хочете продовження проходження даної гри, то оцінюйте відео лайком та підписуйтесь на мій канал. Чим більше буде відео лайк, під даним відео лайків, тим швидше вийде продовження, тому що я буду розуміти, що ця гра вам також стала цікавою. Ну, а на цьому поки що я з вами попрощаюся. З вами був Дімас, всім дуже вдячний, хто додивився до цього моменту. Всім пока.